По вуха в боргах. Рівненський міжнародний аеропорт, який до недавнього часу обслуговував лише приватні літаки, тепер вийшов на масштабні чартерні рейси. Спершу до Туреччини, згодом і до Єгипту. Без проблем не обійшлося. То літак приземлився в Києві, а не в Рівному, то взагалі відмінили рейс до Туреччини. Друга спроба видалася ще гіршою. Декілька рейсів з обласного центру до Єгипту, а далі хочуть переносити вильоти до Вінниці. А все тому, що аеропорт потребує як ремонту, так і закупівлі техніки.
Треба робити ремонт злітно-посадкової смуги, треба робити ремонт рульошки, замінювати сигнальні вогні. Потім треба закуповувати спецтехніку.
Та грошей на це немає. Ба більше, летовище має заборгованість 12,5 мільйонів гривень. Погасити ж його з обласної скарбниці не можуть. Навіть якщо виділятимуть кошти, то виконавча служба забиратиме їх для погашення боргу перед пенсійним фондом та податковою. Зверталися навіть і до Міністерства інфраструктури України, щоб частково реструктуризувати або списати борг.
Міністр, ну, дав зрозуміти, що це поки що не вдасться, а треба самим себе рятувати.
Тож тепер обласним обранцям потрібно шукати кошти, виплачувати доведеться частково щорічного бюджету. А поки розробили черговий антикризовий план діяльності летовища, зазначили, що найбільше відлякує туроператорів.
Перше – борги, друге – ремонт, третє – закупівля спецтехніки. Тільки після цього ми можемо говорити про перспективу розвитку аеропорту. Це і чартери, і регулярка, і розвиток допоміжної інфраструктури, гуманітарна сфера, участь в грантах і взагалі вихід на повноцінну міжнародну арену.
Прогнозують, все це можна реалізувати за 5-7 років при умові тісної співпраці з керівництвом області. А поки що планують рейси до інших країн світу. Та от чи побачить їх Рівненський аеропорт? Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.